Вітаю, шановні. Ну що, у нас е, новенька гра arc Raiders, новий екстракшн. Зараз е, він доступний в Steam. Е, я не пам'ятаю, здається, на декілька днів там, на, на п'ять чи щось типу того. Можна запросити доступ розробників з головної сторіночки в Steam, так, та пограти в нього, потестити. Чим ми й будемо займатися в цьому відео. Е, тож, як завжди, побажаю вам приємного перегляду. Let's go! Давай дивитися, що там до чого і з чим смакує цей новий екстракшн. Так, е, що в нас є? Що в нас є? Я вже декілька каток зіграв, так, відповідно, виніс якийсь лут, ось навіть щось фіолетове виніс. Вулкана один, це семі, ну, напівавтоматичний дробовик. Прикольно. Коротше кажучи, е, після останньої катки зібрав якийсь собі тут loadout мінімальний, якийсь дробовичок туди-сюди. Певно, треба до дробовичка нам ще докинути трішки набоїв, так? А з механіками я ще не повністю розібрався. А я можу якось розділити його? Inspect, sell, по... Ні, sell це продати ж. Так, move to backpack, тобто сюди, inspect. Я що, не можу розділити їх? А, ось так розділило. Ну, окей, хай буде так. Ні-ні-ні-ні, мені це не потрібно. Send to stash, окей, все. Е, є в нас такий loadout, ми, в принципі, готові. Давай з тобою вімкнемо Fill Squad off, Fill Squad on, Fill Squad off. Я не знаю, в соло. Давай спочатку в соло, мабуть, сходимо, а потім, якщо що, подивимось е, в коопі. Так, ще раз, Fill Squad off. Тобто ми вимикаємо, повного складу в нас не буде. Let's go. До речі, в мене під час проходження відкрилися нові мапи. Е, як проходження, не проходження, під час е, декількох останніх каток. Космічний порт, майже максимальна складність. Buried City якийсь майже максимальна. Ну і дамба це стандартна, яка була на самому початку. Також, також я бачу, що з'явилися нічні рейди. Це офігезно, до них п'ятдесят, сорок сім і сорок три години відповідно. Будемо потім тестити обов'язково. Дамба, погнали на дамбу. Все, тут з комплектом в мене ready up. Let's go, let's go. Е, такого чувака собі створив, Battle Pass не купував ще, тому що, ну, come on, все ж таки це тест, тестовий альфа-тест, я не шарю, що це таке у них зараз.
Далі подивимось. В воркшопі у мене, до речі, щось доступне. Я не зовсім зрозумів, цей петушара, здається, збирає тобі припаси. Як це працює, я теж <laughs> не зовсім розумію. Але що є, то є. І потім ти на цьому станку можеш скрафтити собі зброю, різні приколи. Ну, скоріш за все, так, ми далі зможемо відкривати інші якісь станки. Ну, поки що, поки що це залишимо. До речі, скільки вже майже хвилину, довгенько шукаю гру, вчора набагато швидше знаходила. Також ми можемо прокачати собі skill basement свій, так, скіли різні, що доволі круто. Скоріш за все, коли ти максимально все прокачаєш, будеш мега, мега е, чуваком, якого ніхто не зможе зупинити. Але це не точно, тому що інші чуваки такі ж будуть. До речі, що ще звернув увагу, нікнейм у мене чомусь Хестімоні. Це якась хрінь, насправді, у мене в стімі не такий нікнейм, як змінити його я поки що не знаю. Але є ще такий прикол. Е- це гра від розробників The Finals. І в The Finals у мене точно така сама проблема була з нікнеймом. Знайшло. І по ідеї, якщо ти вибираєш... Е- А, ще хочу дещо сказати. Б**, мені подобається ось цей початок. Вони офігезно його зробили. Прикольно виглядає. Так, ну що, ми на поверхні. Ось, так, ми в соло. Так, соло. Якщо ти вибираєш соло режим, то ти можеш, точніше, гра підбирає тобі соло гравців. Принаймні намагається підбирати, наскільки я зрозумів. А не full склади. Так, що в нас на мапі? Так, це місця, наскільки я зрозумів, треба райдер ключ цей, і ти зможеш спуститися під землю. До речі, в чому прикол? Ти виходиш, виходить, граєш за райдера, так, райдера, рейдера, коротше, неважливо, за чувака, і ви е, знаходитесь під землею. І в рейди ви виходите, типу, на поверхню, ну, на різні ці мапи, так? І, відповідно, для того, щоб повернутися назад, евакуюватися з цієї місцевості, тобі треба зайти, знайти ліфт, який знаходиться, ну, ось вони, ці ліфти. Я так розумію, я ще не зовсім розібрався, знов-таки, відлік іде в зворотньому напрямку, тобто це відлік, коли ліфт стане доступний. І всі, хто захочуть евакуюватися, можуть сюди прийти. Ось. А це місця, де в тебе є ключ, ти знаходиш цей ключ і можеш... Ну, індивідуальна евакуашка така собі, знаєш, якщо в тебе є ключ, ти в будь-який момент можеш це зробити. Також є зони інтересу, де, мабуть, ну, типу, середній лут і якийсь нереальний. Ну так, он відмічено, що які рівні луту можна знайти там. Окей. Давай, погнали. Чи я мітку не поставив? Пішли сюди.
Let's go to water treatment control.
Так, що в мене є? В мене є димова. Давай візьмемо димову, щоб відразу була під рукою. Так а чому? Я, я можу тут залутатися для початку. Перша катка в мене була жахлива. Мене дуже швидко вбили. Ну, типу, нічого гарного в тому не було. Потім в мене були катки більш-менш, дві катки більш-менш нормальних. Я зміг трішки підлутати. Якісь приколи. О, респіратор, чекай. Ага, я не можу його екіпіювати. Чи можу? Не зовсім розумію, як це працює поки що. Але респіратор в нас є. Так, я вже чую постріли. До речі, офігезно зроблені грі, е, в цій грі звуки. Просто бомбезні. О, дрончик літає.
Up there.
Ну він мене через дерева не бачить, тому давай пройдемо вперед, не будемо лишню увагу привертати. Зайву, точніше, так? Ось, офігезні звуки, і насправді дуже графічна гра гарно виглядає. Але, ну, на жаль, не можу собі нормальні, не, не нормальні, максимальні налаштування зробити, тому що немає можливості комфортно тоді грати. Зараз я не знаю, чи запис це буде... Ну, він, здається, не ловить F P S від Steam, який ти можеш виставити, так? У мене зараз там шістдесят-вісімдесят F P S, приблизно так, на середніх. Стрибає. Оце, до речі, Delivery File Crate. Я вже знаходив цей станок, чи що б це не було. Я не зовсім розумію, для чого він. Так, це нам треба. І ще якийсь ключ ми знайшли. Слухай, unlock door in the container storage in spaceport. О, окей, ні, давай. Ключі нам потрібні. Ключами, ключами ми, скоріш за все, зможемо відкрити якісь цікаві місця. Чувак.
A raider. There.
Він мене побачив, скоріш за все. Він відхилився. Андоніо. Він відхилився. Головне, щоб третій ніхто не прийшов. Я боюсь, що в нього... Він звалив. Я боюсь, що в нього сильна пушка може бути, розумієш? Яка тупо зараз захедшотить мене і все, і кінець грі. Треба його обійти. Да, та, та, це був інший рейдер.
Я не здивуюсь, якщо він те саме робить. Або в кущах десь сидить. У мене немає грени? Ні, немає. Чому я його не, не дозабрав відразу? Він, скоріш за все, десь в кущах сів. І тепер буде капець складно, як його знайти. Я його не бачу. Зараз він мені в сраку як на... Якісь звуки чув. Оу, щіт, а це що було? Ну, мені це не подобається. Пішли на то місце падіння, дослідимо, що там. Воно якось відмічене на мапі. Файл депорт якийсь. Але це, мені здається, це, це не воно. Це не величезний робот тут з'явився, ні? Окей. Так а де місце падіння, я не розумію, ніби тут щось впало. Якось я робота чую там. До речі, я в full складах весь час грав. Solo Experience — це зовсім інша тема. Реально, зовсім інша.
Go to that location.
А, он там он щось відбувається. Ну, пішли поглянемо. Мене напрягає цей рейдер, райдер, рейдер, рейдер, рейдера ми будемо їх звати, так? Якого ми позаду лишили, якщо чесно. А що тут? Old, ста, ста, Old Battleground. Старе місце битви. Он чувак, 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 чувак. А я можу відмінити? Цікаво, він мене побачив? Ну, скоріш за все, що він мене побачив. Тому що він тепер шкериться, якось не виходить. Чувачела, покажи голову, покажи довбешку. То не він там далі в тумані був, я не зрозумів. Слухай, solo experience це мега прикольно. Я, блядь, сто раз говорив, говорив, додайте, будь ласка, в Дельту соло, ну, це зовсім інша гра буде.
Ціпа, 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 ціпа. Де він є? Бля, я так вийшов, у мене укриття жодного немає. Мені здається, що це знову був той тип. Якщо чесно. Зараз він як напхає. Ну, я ж говорив. You bitch. <laughs> Бля, соло режим, обожнюю. Help me, please, man. Don't kill me. Don't kill me, please. Don't kill me. Так, let's go. Наступна гра. М-м, чекай, де ми з'явилися? Окей. Ну, пішли тихенько туди, щось подивимось.
Let's go to research and administration.
Чекай, чому п'ятдесят? п'ятдесят. А, ці набої не на цю гвинтівку. Окей. Я чомусь сплутав набої, не ті, що треба взяв. Ну, і ті, що треба взяв, і зайві взяв. А, ну, come on, ми розбираємось, так? Перші кроки, так би мовити, в грі. Дамба. Скільки набоїв? двадцять. Бля, зброя така вся грязненька, you know. Слухай, не дуже мені подобається ця, ця дамба. Там типів може бути капець як багацька. Пішли десь. О, fuck, трішки фрізить. Пішли десь пошкеримось довкола. Можна тачки ще досліджувати, так? Щось в тачках знаходити. Ну, в минулій катці тупо було, бачиш, тут е- пушити, типу, таке. Я навіть проговорив той момент, що мене відразу вб'ють. Це що ж таке? Якийсь дрон-снайпер? Не подобається мені це, я не зовсім розумію, що це таке. Давай, давай, дивись, що, чувак, нам треба залутатися в ідеалі. Просто максимально всього налутати і звалити. О, оце, до речі. Lets you craft a starchy bandage. Коротше, для крафту якась штука, та ще й золота ніби. Е, повинна бути рідкісне. Ну, типу рідкісне повинно бути, я не знаю. Постріли чую. Так, тут ніби більш ні з чим не можна повзаємодіяти. Так, я чую постріли. Ми можемо піти підсосатись десь, типу, знаєш. Але ні, давай підемо сюди. Слухай, я сподіваюся, що та хрінь зверху мене реально зараз не нокне.
Supply drop. Давай подивимось. По ідеї, це повинні зараз скинути якийсь дроп нам. Oh, shit! А ось про це я не думав. Зараз вся мапа буде знати, що ми тут. Це якесь типу завдання? Давай відійдемо трішки, сховаємось. Так, чую файт. А що відбувається? Щось повинно. Oh, shit! Що несеться? Головне, щоб в спину мене зараз ніхто не пхав мені. А, дійсно, supply падає. Окей. <laughs> Але ж це прикол, ми так стригер... О, чекає, там що? А, це ці дрони. Атмосферно виглядають ці дрони. Я не знаю на що, але мені здається, що ці камери треба знищувати. Коротше, в нас гвинтівка на один патрик. Окей, я не влучив. Окей, я на себе затригерив дронів. Знову не влучив. Тупо лузер. Воно їх взагалі пробиває? Нащо я завівся з цими дронами? Їх тепер троє, і вони всі на мене летять. Окей, мінус один. Не цілься в мене, ти паскуда. Окей. Nice. До речі, дронів вже ж можна залутати, так? Головне, щоб мене зараз ніхто не залутав. До речі, непоганий лут в нього був. А де першого я вбив? Ось тут, окей. Так, я душі не розумію, що я знайшов. Ну це точно для крафту потрібно. Це для того, щоб щити скрафтити собі. Так, а де цей supply drop? Ага, он він впав, я бачу. Чому в мене втрата пакетів показує? Все повинно бути добре, no-no-no. Так, ось це він, так? Пошук. Чувак, пошук. Fuck, там ще один дрон літає. Чуваків не бачу ніби. О, як я злякався! Я думав, це хтось стріляє в мене, чуєш, старий?
Давай, швиденько, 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 швиденько. Е, давай, линяємо звідси. Підлутали і на ноги. Що це за хрінь кричить? Не лякай мене. Це Грена, я точно знаю. Грену взяли в руки і рухаємось далі. Бляха, чому так стрьомно? Чому стрьомно так десь іти, я не розумію. Ну, пішли туди на дамбу. Там позаду у нас постріли були. Пішли прочекаємо. Ні, не прочекаємо, там велетенський дрон літає. Його в соло буде з цією зброєю, мені здається, майже нереально вбити. Що це було? Е, де дрон? Він десь поруч, а ні, он він бачу. Я не знаю, що я тільки що взяв. Якась хрінь незрозуміла. Рухаємось далі. Давай подивимось, що тут у нас є. Енель... Енеліка, Енеліка, Енеліка. Що це за місто? Адміністрація. Ох, там хтось, чувак. Нокнув? Я його нокнув? Я його нокнув. А він, він сам чи ні? Я ж себе теж, здається, нок... Мене тоді теж, здається, нокали. Я просто боюсь, що він не сам. Окей. Ха! Добили, типа. Головне, щоб в цей момент мене ніхто не бахнув випадково. Щит замінили. Е, бля, де мені гвинтівку? Добре, не буду я гвинтівку його брати. І ось це набої. Е, чим набої замінити? Ось це, я не знаю, що це таке. Хай набої будуть. Окей, добре. Мінус один. Я вас вітаю, панов... ш... па- па- пановні, шановні. <laughs> Nice. Десь іще повинні бути типи, так? Ми тупо на щурячих таких приколах підлізли до нього. О, поглянь, як гарно. Офігезно. Ну. Ні, гра дійсно дуже крута. Вона мені прям візуальна, атмосферна, звуки просто божевільні. Е, сподобалась з перших, з перших каток. Мабуть, мені здається, зі снайпою тут не варто бігати. Ти бачиш, як вона дамажить? Вона відразу йому щит збила, якщо він в нього був. Я поки що не розумію, як тут дамаг, дамаг регає. Регає, регає, регає. Ну ти зрозумів.
О, можна щось пошукати. Чекай. У мене, до речі, все забите. І, в принципі, непоганий лут. Енергетичні набої, я такого ще жодного разу не знаходив. Ми гепнули одного тіпа. Слухай, можливо, ми можемо зараз цей... На еваку десь піти? А, це час! Не коли він відкриється, одинадцять хвилин до закриття. Я зрозумів, потім він буде недоступний, кожен евак. У кожного евака є свій час. Слухай, прикольно, реально прикольно. Це тебе прям стимулює якимось чином. Е, я не знаю, це мені потрібно. Ну це для крафту матеріали. У мене набоїв дофіга. І ці набої не підходять на цю зброю. Це на е, гвинтівки. А гвинтівка в того типа була. Може піти її забрати? Тут хтось факався, до речі, тільки що. Я просто боюсь, щоб цей тип мене зараз не відфакав. Ось, до речі, під ключ-картою. А... А хто відкрив двері? Давай швидше, чувак! Відновлюй щити. Бля, хоч би цей на ліфті не приїхав. Мене набоїв майже немає. Це дуже хренове місце. Треба було гвинтівку забирати. Може спробувати з цими типами пофакатись? Так, один мінус ще. Чувак, перезаряджай, будь ласка.
Він тут сам, ні? Давай, відкисай вже. О, в нього набої повинні бути. О, в мене є набої, nice. Так, тепер ми можемо факатись. Бандаж. Треба трішки відхилитись. Слухай, ми вже в соло двох типів забрали. You know? Мені здається, це доволі непоганий результат. You stupid! Ти уявляєш, скільки він там сидів, просто чекав на свій час. Це так тупо. Чому, чому він мене киянькою галімою швидше вбив, аніж я його мочив е, набоями? Ну, типу, це якийсь прикол. Але було офігезно. Тупо офігезно було. Шкода ресурсів, але це було доволі круто. Experience офігезний. Так, шановні, ну що, таке в нас було перше знайомство без успішних еваків, але, ну, тим не менш, трішки подивились, трішки побігали, навіть когось е- залутали, є, you know. Ось, гра доволі непогана. Е- напишіть якийсь комент, дайте активу, вальніть, подобаєчки взагалі будуть супер. Напишіть, чи цікава вам ця гра, чи, можливо, треба її пострімити, або щось таке, не знаю. Коротше кажучи, офігезна гра, буду сто відсотків далі її тестити, грати, можливо, будуть якісь відоси по ній. Якось так, дякую всім за перегляд та до зустрічі в нових відео. Let's go!